Вправа п'ятсот тридцять п'ять. Одна зі сторін трикутника в п'ять разів менша від другої і на двадцять п'ять сантиметрів менша від третьої. Знайдіть сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює сімдесят чотири сантиметри. Ну що ж, стартуємо. В даному випадку цю задачу зручно розв'язувати, якщо ми позначимо через х найменшу сторону трикутника. Ну і якщо одна із сторін трикутника у п'ять разів менша від другої, то оцю першу сторону і зручно позначити через х. Записуємо тоді. Нехай, нехай перша сторона трикутника, трикутника дорівнює х сантиметрів. Так, тоді друга сторона дорівнює. Читаємо, одна із сторін у п'ять разів менша від другої. Це означає, що друга в п'ять разів більша за першу. А якщо перша в нас х, то у п'ять разів більша за х, це буде п'ять х сантиметрів. Так. А третя? А третя сторона складає, складає. Сказано, якщо одна із сторін на двадцять п'ять сантиметрів менша від третьої, це означає, що третя на двадцять п'ять сантиметрів більша від першої сторони. То ми пишемо складає тоді х плюс двадцять п'ять сантиметрів. Є. Отже, двадцять п'ять, х плюс двадцять п'ять сантиметрів це є, але згадаємо, що периметр цього трикутника дорівнює сімдесят чотири сантиметри. Що це означає? Це означає, що сума всіх сторін дорівнює сімдесят чотири сантиметри. Записуємо. Оскільки периметр, периметр, периметр трикутника дорівнює, дорівнює сімдесят чотири сантиметри, то отримаємо рівняння. То отримуємо рівняння. Ну, яке рівняння? Ще раз. Перша сторона – це х. Додати друга сторона – це п'ять ікс. І додати, а третя сторона у нас х плюс двадцять п'ять. І це дорівнює разом складає периметр сімдесят чотири. Так, ну добре. Тепер для того, щоб розв'язати це рівняння, давайте будемо разом збирати ікси. Ну, яким чином? Візьмемо там, де х, і спробуємо винести за дужки. Дивіться, там, де х, я допишу одиничка помножити, від того рівняння у нас абсолютно не змінюється. Бо х помножити на один це буде х. Давайте я х виношу. Тоді в дужках у мене залишиться з першого виразу одиничка, додати з другого п'ять, а з третього знов один. І плюс двадцять п'ять я переписую, це дорівнює сімдесят чотири. Дуже добре. один плюс п'ять плюс один – це сім. То ми пишемо х, що множиться на сім, плюс двадцять п'ять, це дорівнює сімдесят чотири. Добре. Тепер, як знайти оцей невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що х, що множиться на сім, це дорівнює сімдесят чотири сума мінус двадцять п'ять. сімдесят чотири мінус двадцять п'ять це буде сорок дев'ять. То ми пишемо, що х, що множиться на сім, це дорівнює сімдесят чотири мінус двадцять п'ять, ще раз це сорок дев'ять. Ну, як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо, що х тоді дорівнює сорок дев'ять, що ділиться на сім, або х дорівнює сорок дев'ять на сім, це сім. Добре. Ну що ж, ми отримали, що х дорівнює сім. Тобто перша сторона у нас буде дорівнювати сім сантиметрів. Ну, я зараз запишу, скільки інші сторони. Записуємо тоді. Отже, перша сторона Перша сторона трикутника дорівнює. Ну і записуємо замість х сім сантиметрів. Далі друга у нас п'ять ікс, то ми пишемо друга сторона складає п'ять помножити, замість х пишемо сім, і це дорівнює тридцять п'ять сантиметрів. Так. А третя? А третя у нас на двадцять п'ять сантиметрів більше. Ось ми писали х плюс двадцять п'ять, то ми пишемо сім плюс двадцять п'ять, і це дорівнює, тоді буде тридцять два сантиметри. Є. Ну що ж, ми знайшли довжину всіх сторін, а зараз записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Запишемо, які в нас є довжини сім сантиметрів. Далі у нас є тридцять п'ять сантиметрів. І остання у нас тридцять два сантиметри. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.